Скільки заробляє мер Києва Кличко та всі його заступники? Війна таки не змусила столичних топ-чиновників зменшити собі зарплати. Понад десять мільйонів гривень з початку повномасштабного вторгнення було витрачено на виплати чиновникам. Сам Віталій Кличко з початку вторгнення заробив один мільйон гривень. Так його ставка дорівнює шістдесят чотири тисячі на місяць. Протягом війни мер не виписав собі жодної премії. Проте найбільш оплачуваним чиновником столиці є Микола Поворозник. Його місячна ставка дорівнює шістнадцять тисяч гривень. Але завдяки надбавкам з початку вторгнення він отримав один мільйон двісті тридцять тисяч гривень. Ще два заступника Кличка заробили більше нього. Це Марина Хонда – один мільйон і дев'ять тисяч гривень, і Петро Пантелеєв – один мільйон і чотири тисячі гривень. Обидва виїхали на мільйон знову завдяки надбавкам та преміям. Ще один мільйон у Валентина Мондриївського, дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень у Петра Оленича, трошки менше у В'ячеслава Непопа – дев'ятсот двадцять вісім тисяч гривень. Інтерес викликає Владислав Андронов, який працює в К М Д А з червня дві тисячі двадцять другого року, але вже заробив шістсот сімдесят чотири тисячі гривень. Гортаємо нижче і бачимо Олену Говорову, яка заробила з початку вторгнення шістсот сорок шість тисяч гривень. Менше неї заробили тільки Андрій Крищенко та Константин Усов – триста вісім тисяч і двісті двадцять вісім тисяч гривень відповідно. Така сума пов'язана з тим, що Крищенко був мобілізований до сил оборони, а Усов поїхав на навчання у Гарварді. Як ви гадаєте, чи заслужили чиновники ці десять мільйонів гривень? Діліться вашими думками в коментарях.